Раді доєднати до нашої сьогоднішньої розмови Сергія Реброва, тренера національної збірної України з футболу. Доброго вечора, пане Сергію. Слава Україні!
Так, героям слава, добрий вечір.
Розумію, що сьогодні всі питання до вас звучать з приводу суперників збірної України по плей-офф на Євро 2024, але сьогодні ми вас запитаємо трошки не про те, а про вашу тренерську роботу. Тому що відомо, що тренерська робота в клубі та збірній дещо відрізняється. Зокрема, до вас у збірну мають приїхати вже готові психологічно стійкі футболісти, яких не треба вчити грати у футбол, а лише напрацьовувати певною мірою тактичні схеми. Чи ви змушений тренер, на вашу думку і з вашого досвіду збірної бути психологом, часом другом чи товаришем, гравцям, щоб розуміти, наскільки вони готові до того чи іншого конкретного матчу?
Ну, це не тільки в збірну, я вважаю, і в клубі. Я не згоден з тим, що в збірної не потрібно нічого тренувати, тільки налаштовувати гравців та давати тактику. Ні, я вважаю, дуже важливо розмовляти з гравцями, дуже важливо, щоб і тренери, і гравці були на одному руху, щоб вони розуміли друг друга, один одного. Тому я вважаю, що взагалі тренер – це дуже людина, яка повинна дуже багато спілкуватися з гравцями та, як і справжній тренер, він повинен розуміти і тактику, як ви казали, психологію.
Українські вболівальники дуже часто у разі програшу нашої збірної команди часом звинувачують гравців у відсутності самовіддачі. А як вболівальнику відрізнити, що гравців суперника просто вищі за рівнем від того, що гравець насправді не викладається на повну? Як мотивуєте особисто ви гравців?
Та я взагалі вважаю, що не треба щось відрізнювати. Програли, програли усі. Програв тренер, програли уболівальники та гравці. Дуже важливо, коли ти працюєш національною збірною. Тут багато що дуже важливо, щоб усі були разом і не шукали когось, хто один виновний у програші, чи в поразці, чи, я не знаю, іноді в нічиї. Тому я намагаюся налаштовувати гравців, щоб вони забули про усі свої клубні проблеми чи успіхи в клубі. Дуже важливо, коли вони приїжджають до національної збірної, вони повинні розуміти, що вони зараз презентують усю країну, країну, в якої триває війна, і країну. Я завжди перед грою кажу гравцям, що зараз у нас ще одна місія – показати дух нашого народу. І коли вони виходять на поле, це не тільки тактика, це дійсно і в минулій грі з Італією було дуже важливо показати характер, показати дух нашої нації. Я вважаю, не вважаючи на те, що ми зіграли 0-0, гравці дійсно...
Чи чуєте нас, пане Сергію, бо щось переривається зв'язок?
Чую. Я вас чую.
Чудово. Пане Сергію, один з найкращих матчів збірної України в цьому році – це проти Північної Македонії. Коли, програючи після першого тайму 0-2, збірна України перемогла 3-2. Що потрібно сказати гравцям? Поділіться з нашими телеглядачами таким собі лайфхаком, щоб після перерви на полі була зовсім інша командна гра. І чи спрацьовують якісь певною мірою емоційні моменти, чи, можливо, доводиться підвищувати голос?
Ну, по-перше, це була наша перша офіційна гра, і дуже важко, я бачив, що гравці дуже хвилювалися перед цією грою. Тому перший тайм дійсно був, він був як ми намагалися розуміти один одного, і вони намагалися розуміти тактику гри. Та теж в першому таймі в грі з Північною Македонією була дуже велика проблема з мотивацією. І вважали, що ми вийдемо на поле і переможемо дуже швидко. Але так іноді тобі потрібно підвищувати голос, щось казати. Було багато чого у роздягальні після тайму.
Було багато, багато чого, але, власне кажучи, це дало колосальний результат, і ми вам дякуємо за цей результат, і дякуємо хлопцям, і віримо у всі наші перемоги нашої національної збірної України з футболу. І бажаємо вам і вашим хлопцям успіху. Сергій Ребров, тренер національної збірної України, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.